Російські пропагандисти розповідають про чергу з п'ятисот автомобілів з українськими номерами, які намагаються терміново переїхати на територію ер еф через те, що Збройні сили України звільняють наші території, а пасажири цих машин співпрацювали з окупантами. Я готовий припустити, що п'ятсот машин із сепарами реально існують. І я не проти того, щоб пасажири цих машин звалили з України. Назавжди. Але не все так добре. За деякий час вони захочуть повернутися. Вони подумають, що їм вже все забули чи простили, і навіть знайдуть кумів, друзів чи когось ще, хто за пару копійок чи з якоїсь іншої причини захоче їм допомогти. Допомогти тихо повернутися в Україну. Так от цього допускати не можна. сьомого вересня російські ЗМІ масово розповідали, що у Вовчанську якісь манкурти беруть російські паспорти. сьомого вересня. Це якихось кілька днів тому. І не факт, що ці всі люди втечуть. Бо якщо ти бачиш наступ наших військ, але це не заважає тобі взяти паспорт окупантів, то значить ти або ідіот, або що, і причому не факт, що тобі вистачить розуму виїхати і очистити українську землю від себе. Це означає, що ці біоорганізми, вони можуть не лише залишитися жити в Україні, але й обирати і бути обраними у владу. А нам таке потрібне? Те, що вони ідіоти, це їхня проблема, а те, що у них є наше громадянство, це вже наша проблема. І ця історія – це не ситуація багатьох кримчан, які змушені були брати російське громадянство. Там інший випадок. Ті, хто з висолопленим язиком прибіг за рашистським документом у таких умовах, це зрадник і ідіот. І це є діагноз. четвертого липня в мережі з'явилося відео з виконавицею-аматоркою з Лисичанська, яка нещодавно співала про вільну Україну, а вже от в новому ролику вона, ця колишня українка, з посмішкою і сльозами щастя говорила російським окупантам, що чекала на них з дві тисячі чотирнадцятого року. Вона стала зіркою російської пропаганди. І це не єдиний випадок, коли люди самостійно і без примусу зраджували Україну, висловлювали симпатії окупантам або добровільно ставали частиною російської пропаганди. Про них не можна забувати. В групах Донецька в соцмережах обговорюється, що робити тим, хто служив окупантам, і що робити тим, хто не має крові на руках. Цікаво, що багато хто пишуть про те, що можна буде відкупитися або нічого не буде, але краще на якийсь час виїхати до Росії і там пересидіти якийсь період. В приклад наводять Нелю Штепу зі Слов'янська. М-м.
Дуже багато хто боїться своїх сусідів, які повернуться з бажанням покарати тих, хто зрадив, працював на росіян або віджав щось. Частина людей наводять приклади тих же росіян і нагадують, що вони робили з проукраїнським активом у Донецьку. Бояться, що з ними так само буде після звільнення міста від російських окупантів. Тож хочуть десь тимчасово сховатися. Де? Правильно, в Ер Еф. І я думаю, що повернуться вони після того, як стануть агентами спецслужб Ер Еф. Усі ці та багато інших українців, які з власної волі і без примусу перейшли на бік ворога та почали з ним співпрацювати, мають відповідати згідно із законом про колабораціонізм. Цей закон був поданий ще за мого скликання, але мої недалекі колеги не захотіли його приймати. Я не дуже високої думки про розумові та моральні якості цього скликання Верховної Ради, але якщо воно не ухвалить такий закон, то це буде зрада всіх нас. І це сьогодні є першочерговим завданням для Верховної Ради. До закону та Конституції тепер необхідно внести правки про те, що громадянин України, котрий добровільно співпрацював з окупантами, служив їм чи взяв зброю в руки проти України, не тільки відповідатиме за законом, але й позбавляється права обирати і бути обраним. І це необхідність. А якщо цього не буде, то це зрада всіх тих, хто загинув, захищаючи Україну, і кого замучили та вбили окупанти за їхню проукраїнську позицію. Ми не можемо зрадити їхню пам'ять. Ми маємо вимагати у Верховної Ради негайно ухвалити закон про колабораціонізм. Або ми цю хворобу ніколи не вилікуємо. Але я хочу вірити в те, що Верховна Рада усвідомить необхідність такого закону. Він потрібен Україні вже сьогодні. Завтра може бути пізно. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!